Так, раз, два, три. Понеслась. Все, друзі, робимо прибирання. Ось так я взяв свой R два D два. Будемо зараз пылесосить. Смотрите, як тут чисто і тут вот так вот грязно. Будет везде так чистенько, як ось тут. Дивіться, в мене була ось така трубка з прошлых подделок. Провіряємо її, тестуємо. Бачите, поставив сюди заглушку. Тестуємо, щоб через ці отвіри не попала біозагрузка внутрі цієї труби. Немає. Коротше, ці отвіри нормальні. Я просто ще досверлю зараз з усіх сторон та й будемо її сюди монтувати. Далі, як завжди, підбираємо коронку по діаметру, максимально, щоб плотненько було. Вот у мене є така, якраз чітко, по-моєму, це буде то, що надо. Так, дивіться, друзі, вот так от у нас водички тут в каждой трубе одинаково, плюс-минус выстрел, все чітко. Сейчас промиваємо, хоч я його і попилісосив, но на всяк випадок решил ще трошки промити. Кожен корінчик у нас водички. Ось там, ось там, ось ці корніплоди, також водички, все класно. Ось так воно все буде працювати і фільтрувати воду. І так у нас приблизно двадцять рослин вже стоїть. Завтра ще щось досадимо. Я хочу посадити петрушку, може салат, посадимо і будемо дивитися, що краще росте, що краще приймає. Майже фінальна частина, тому що хочу трошки переробити. Що я хочу переробити? Я хочу цю всю конструкцію, цю всю здвинути максимально сюди, зробити каркасик, на нього здвинуть бочку, щоб максимально к басейну, а потім аквапоніку подвинуть к бочці. І все, і більше тут нічого переробляти не буду. Отак мені подобається. Це все тільки трошки здвинемо.